Такі звуки чули херсонці 26 грудня. Ворог обстрілював місто одразу декількома видами озброєння. Ілля Юрченко зв'язався з волонтерами, які перебувають на місці.
Познайомилися там через військових військових. Але то просто жах. Люди розказують про те, що обстріли такі, що вони ховаються, а у них двері від вибухів відчиняються просто. От, приліт в залізничний вокзал. Ми тут війни, вибачте, в Южному не бачили. У нас тут все комфорт, все дуже гарно. От, давайте разом об'єднаємося, будемо допомагати.
Сума майже закрита, так?
Захисникам та захисницям постійно потрібна підтримка.
Скільки ти сказав? 24 тисячі, а треба волонтерів
Волонтери
23 500.
і
23 500.
зауважують, що закривати збори стало
цивільних, це просто.
Бачила, що там збиті ці ракети.
важче, ніж рік тому.
Донати навіть маленькі, ну, пропали, якщо можна так сказати. Тобто менше люди почали донатити. До цього ми, наприклад, збирали, якщо не помиляюсь, там тепловізор був передостанній, то ми там 65 тисяч майже місяць збирали. Дуже складно. Раніше, ну, дуже давно ми там такі цифри там могли за день закривати. От. А зараз, ну, дуже складно. І поки ми організовуємо один збір, то у нас 2-3 в чергу з'являються точно. Наразі, от на цю хвилину, в очікуванні 8 зборів. 8 зборів, і є люди, які просять ще, я навіть не додаю, тому що розумію, що, ну, ми не тягнемо вже. Ми вже не тягнемо цю історію. Ну, у нас доволі складно йде.
Ми звернулися до Тетяни Ларіної, адже знаємо, що вона активно підтримує військо.
Людей так, я слухаю військових, класника.
Пані Тетяна наголошує, маленьких донатів не буває, і цей процес має бути постійним.
У мене люди хотіли таких легких рішень. Це питання виживання нас, мене, вас, всього народу України і самої держави. Це питання порятунку наших нащадків, дітей, онуків, щоб вони мали майбутнє. Допомога військовим – це ж не благодійність, а це, повторюся, обов'язок. Ми всі влада, і кожен з українців має свої права і свої обов'язки. Коли ми не будемо виконувати своїх обов'язків, і, не дай Боже, буде окупація, то ми вже не матимемо ніяких прав своїх, як громадяни.
По телефону ми поспілкувалися з військовим. Валентин розповів, що придбані волонтерами за донати речі рятували життя йому та його побратимів.
Если бы не волонтеры, то есть результаты были бы совсем другие, то есть негативные. У нас медицина, наверное, 80-90%, то есть, ну, можно сказать, вся почти медицина, это волонтерская идет. Плюс следующий, транспорт.
Такие же примерно проценты. То есть мы выходили пешком. Дальше питание. Честно говоря, у нас оно посредственное. То есть оно есть, присутствует, но все равно качество, как бы, оно не хватает его мало, и качество, оно, конечно, низкое. Низшего сорта, консервы тоже самое дешевое. То есть это все самое дешевое. Вот вы видите, в магазинах, да, это самые дешевые фирмы. И, соответственно, какие-то, если продукты заграничные, то есть я понимаю, что это какая-то волонтерская помощь также. И отдельно мы ее получаем, например, волонтеры нам какие-то более высоко... Обычно волонтеры поставляют более высококачественные продукты. Да, то есть необходимые мы витамины получаем, потому что болезни, это большая проблема человеку, скажем так, лечиться в таких условиях. Далее, очень важный момент, один из, наверное, самых важных, это прилады, например, это какие-то оптические прицелы, это какие-то прилады спостережения, так называемые, и вплоть до вооружения. У меня есть несколько видов вооружения, да, профессионального, которые были куплены волонтерами. О спецприборах я вообще молчу, то есть это какие-то тепловизионные, тепловизоры, тепловизионные прицелы, ночные прицелы, ночные монокуляры.
Зараз у штабі волонтерів триває збір на портативну зарядну станцію для бійців підрозділу ППО. Потрібно 26 тисяч гривень. Номер картки 53 75 41 12 11 23 94 26. Долучайтеся до зборів, аби не допустити того, що відбувається зараз у прифронтових містах.
Військовий оркестр 93-ї окремої механізованої бригади показав в Южному новий формат для концертних виступів. Інструментальний в традиційному розумінні оркестр зазвучав як сучасний кавер-гурт. Хоча, окрім переспівів популярної української музики, виконавці підготували і авторські композиції. Після годинної програми слухачі відмовились відпускати музикантів.
Ну, тоді, знаєте, якщо на біс, то подивимось, як ви, як то кажуть, засвоїли урок і яка ваша реакція. Поїхали! Ми той оркестр військовий, мабуть, перші в Україні, які почали ламати цей стереотип військових оркестрів. Там, де люди по нотам грають, сидять. Ми хочемо робити, щоб це було цікаво глядачам, щоб це було цікаво, по-перше, молоді і підростаючому поколінню, яке потім буде нести це, які захочуть брати з нас приклад, побачивши нас. І тому що для наших дітей, слава Богу, що військові – це як супергерої. І це наша перша задача, щоб дітям хотілося бачити нас, хотілося слухати нас.
Южне ввійшло до списку гастрольних міст по Одеській області для музикантів Холодного Яру. Разом з патріотичними концертами військові музиканти збирають кошти для потреб захисників на фронті.
Все мені прийшло до душі, сподобався дуже концерт. Хай ще приїжджають, І ми їх піддержимо, і вони нас.
Оркестровий колектив військових приїхав до Южного скороченим складом. Гітара, саксофон, труби, барабани та вокал у поєднанні з українською музикою знайшли щирий відгук серед слухачів.
Це пропозиція Одеської обласної військової адміністрації. Ми не могли відмовити, ну не те, що ми не могли відмовитися від саме тому, що це військова адміністрація, але можливість, щоб до нас приїхали професійні військові музиканти, ну це, ну як кажуть, гріх відмовлятися. От, і ми бачили їх в Фейсбук, я бачив їх трішечки в Фейсбук, це оптимістичні, в міру заряджені на позитив люди, і те, що вони з цією програмою, ну, вона мені сподобалася. І тому наше завдання було тільки вже все зробити так, щоб люди почували себе комфортно, щоб вони звучали, враховуючи те, що часу перебування в тих дуже, дуже обмаль. Ну, як здається, нам це вдалося, оркестр задоволений, глядачі прийшли, ми антураж, який хотіли донести до наших жителів міста, залишили, вірніше, до наших, не до жителів, до наших дітей ми залишили, тобто у нас навіть сьогодні була і новорічна ялинка.
Повну версію різдвяного концерту оркестру Холодного Яру дивіться в ефірі Южненського телебачення та у наших соціальних мережах.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Воєнні колядки у воєнний час. Вертеп учнів ліцею №4 імені В'ячеслава Чорновола завітав до музею міста Южного. Окрім традиційних героїв та пісень, цьогоріч діти вдягнули образи військових та підготували сучасні колядки на основі подій Великої війни.
Колядуємо,
Щоб заробити гроші для наших воїнів.
робимо радість людям, там, збираємо гроші на ЗСУ.
Якщо це робиться для ЗСУ, то це ще більше хочеться робити.
За словами класної керівниці, вибір воєнної теми різдвяних колядок не випадковий. Діти активно долучаються до підтримки нашого війська. Вони збирають гроші, готують пакунки, додають туди власні поробки та корисні на фронті речі.
Ми дуже багато працюємо на благодійність. Не те, що нас хтось примушує, там, це батьки, діти, їх бажання. Дякую.
Чий був вибір саме такої
Ну, а вибір дітей. Спочатку діти сказали, нам подобається військова форма, вони дуже переймаються перемогою, бо у багатьох із них от дядько в одного, дядько в другого на війні. І тому ми вирішили вставити ось цей Може, цим ми закличемо швидшу перемогу. І це наша майбутня зміна. Напевне, всі помітили, да, що вони без примусу, але в них це вже в душах думка про перемогу і допомогу.
Працівниці музею підготували лекцію для дітей та гостей заходу. Розповідали про атрибути традиційного українського Різдва – дідух, звізду та павука.
На Фейсбуці оголошення пані Люба Плахотна розмістила про те, що діти мають бажання піти з колядою по Южному, запрошуйте. Ну от я й запросила. Бо куди ж і запрошувати колядників, як не до української світлиці. От ми їм коротенько розказали про ці символи, з якими вони, власне кажучи, ходять, але, можливо, вони не знають цієї історії. Треба всіма силами намагатися прищепити дітям, молодим людям зараз оцю необхідність знати свою історію і свого роду, і історію України.
Учні ліцею номер 4 традиційно відвідують різні установи міста з колядками. Також святкова коляда завітає і до квартир батьків та родичів. Вертеп від учнів 4 Б класу буде ходити по запрошеннях ще декілька днів. Більше дивіться в програмі «Життя міста».